Що таке getter і setter? Якщо коротко, це можливість зробити щось перед тим, як ми доступаємось до поля, і перед тим, як ми щось в це поле записуємо. Наприклад, почнемо з getter. Для того, щоб визначити getter, ми пишемо get і назву поля. Це буде в нас поле fullName. І ось тут ми можемо для прикладу динамічно повертати значення цього поля. Будемо повертати на fullName, first name і last name. Якщо ми зараз законсолимо наш fullName, ми побачимо, що в нас це поле, воно підтягується динамічно. Це getter, це доволі просто. І якщо ми говоримо про setter, це в принципі те саме, але set буде виконуватись перед тим, як ми в це поле записуємо щось. Давайте зробимо наступним чином. Візьмемо, витягнемо з full name first name і last name. І запишемо цей first name і last name в наш об'єкт. І тоді, коли ми будемо записувати full name, наприклад, test-test, і якщо ми законсолимо наш user, ми будемо бачити, що в нас ім'я має помінятися. Так, все працює. Ми перехопили подію запису в full name і перевизначили наші поля first name і last name. Дуже крута штука і дуже корисна.